Слава Богу! Ми мали сьогодні добрий день. Я, я думаю, всі ми, ми раді, що ми мали таку можливість, бажання, може таки, як би сказати, обичай. І ми вранці були зібрані, і нам багато говорили, і вечірнє зібрання ми мали, знаєте. І я думаю, що можна вже молитися, йти додому. Я думаю, що вже ми в цій сьогоднішній школі, наша сумка вже повна. Якщо ми добре слухали, занотовували в нашому розумі, то я думаю, для мене вже багато сьогодні було сказано і для всіх нас. Сьогодні, знаєте, брати нам і вранці, і вечірній час говорили не щось друге. Говорили до мене, до кожного з нас, говорили за наше життя, говорили, що в нас є одна дорога, яка веде нас в небеса. І вона не така є легка, але, знаєте, вона протоптана, там же є сліди. Сам Господь йшов по ній, ученики йшли, діди наші, батьки, і вона вже добре протоптана. По їй, якщо старатися, по їй не заблудиться. Я думаю, кожен з нас, коли ми жили в Україні, знаєте, і коли ми йшли по полі, я так згадую, коли поле згорували, а люди любили йти навпрошки, як нас говорили. І хтось перший ці сліди протоптував, потім знов, але поле засіювали кукурузою, наприклад, і люди ходили, і ця стежка втоптувалась добре. І потім кукуруза росла висока, що бувало, ти йдеш, тебе не видно в тій кукурузі, малими були, роверами їхали, там тебе не видно, але там же заблудитися не можна, чого, бо вона добре протоптана. Тому нехай допоможе Господь, щоб нам не заблудитися на цій дорозі, знаєте, ми маємо Слово Боже, ми маємо розум, те, що говорили нам батьки наші, діди наші, хто застали. І ми маємо живе Слово Боже, яке научає нас і яке говорить нам, знаєте. І я хотів би небагато говорити, ми будемо йти до молитви. Знаєте, в Слові Божому от перше Іоанна, глава третя, про, прочитаю два стишка спочатку. «Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Мир потому не знает нас, что не познал Его.
Возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. Знаєте, Іоанн дуже доволі добре так, легко, що дуже доступно говорив. Смотрите, какую любовь дал нам Отец. І що дальше? Чтобы нам называться и быть детьми Божьими. То есть, якби два разом і називатися, і быть дітьми Божими. Воно має завжди в нашому житті бути разом, знаєте, бо чого сьогодні особливо багато говорили, що люди в Америці міняються інакше, знаєте, бо коли люди жили в Україні, знаєте, і коли твої сусіди знали, що ти вже віруючий, то вже ти і називався, і тим був. Бо якщо ти щось хотів схибити, то тобі сусід сам міг подсказати. Тобі в школі скажуть, що ти штунда, тобі на роботі нагадають, що ти штунда. Знаєте, і якби так подсказували. А в цій страні, де ми живемо, то буває так, що воно розділяється, знаєте, що людина називається віруючою. Знаєте, як нам сьогодні багато казали, ми приходимо в зібрання, всі ми добрі, всі гарно одіті, все, знаєте. Але написано в Слові Божому, не всякий, говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царство Небесне, но исполняющий волю Отця Небесного. Знаєте, те, що ми тут знаходимося, дуже добре, але багато значить, яке наше життя, яке завтра в нас день буде, який післязавтра. Знаєте, я згадую, декілька днів назад я говорив з чоловіком, він сам американець, але він якби з єврейської сім'ї, йому сімдесят три роки, його мама колись приїхала із Румунії, тато його родився в Америці, і в мене була така можливість декілька годин говорити з ним, знаєте. І він каже, що я в дитинстві мінімум три-чотири рази в неділю ходив в синагогу. Каже, я все знав, все, ну все го розумію, знаєте.
Але він каже, для мене не саме головне те, що говорили мені в синагозі. Мені саме головне, як я його буду употребляти в своєму житті. Як я живу, чи я все те роблю. Бо каже, я ходив в синагогу, мені багато могли сказати, але якщо я в житті своєму його не виконую, каже, воно не дає мені пользи, знаєте. І я якби взяв собі на урок, знаєте, дуже добре. Бо, як я вже колись про це говорив, знаєте, коли ми жили в Україні, я згадую, на мого тата говорили штунда, штунда, на нас, на нас може менше, бо ми не були таким добрим прикладом, може, знаєте. Але я згадую, що коли ми їхали в Америку, то всі сусіди собиралися і всі плакали, знаєте, і вони казали, жалко, що ви їдете. Чого? Бо ви ніколи, ну, якби, нічого поганого не, не, не зробили. Ви завжди добрим прикладом для нас були, ви завжди допомагали, чим могли во всьому. І люди бачать, знаєте. Тому нехай допоможе Господь, щоб в нашому житті, щоб ми не розділяли цього, щоб ми і були, і називалися дітьми Божими. Бо в цій страні, де ми живемо, набагато легше. Ти можеш в церкві будь, називатися дитям Божим, а потім пішов, робиш, може тебе ніхто не знає, а може й всі знають. І що? Люди знають, всі віруючі є, і все, знаєте, і воно по чуть-чуть затихає, затихає. Знаєте, я хотів прочитати ще одне місце Слова Божого. Я думаю, знакоме місце Слова, це буде Ісус Навін, глава двадцять четверта, прочитаю з чотирнадцятого і п'ятнадцятий стишок. «Итак, бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить, богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам амореев, в земле которых живете, а я и дом мой будем служить Господу. Знаєте, я так прочитував це, і це є якби такий девіз сьогоднішнього нашого зібрання. Ми багато чули про наші сім'ї, про наших дітей. Говорилось багато за кожного, я думаю, ми сьогодні багато взяли, і тому нехай допоможе Господь. Знаєте, якщо читати Ісуса Навина, коли Мойсей був живий, знаєте, то він говорив, коли вас Господь веде в обетовану землю, де ви будете все мати, все, ви будете їсти, дома будете мати, все, і це буде добре. Господь нічого не казав, але казав, не забудьте подякувати Господу. Не забудьте, щоб ви не оставили Господа. Чого? Бо тут каже, і зберіть, яким богам ви хотіли служити? Чи богам тим, яким служили батьки ваші за рекою? Чи може ви і зберіть, чи ви хочете служити цим богам в землі Амореїв, що ви живете? А я і дом мой будем служити Господу, живому Богу. Нехай допоможе Господь. Я ще один приклад, і ми йдемо до молитви. Знаєте, для мене якби добрим прикладом було життя моєї баби, коли вона розказувала, коли вона жила дуже бідно, коли вони женилися, знаєте, бідновато жили, але і на той час життя була весела. І баба каже, ми з подружками ходили по свадьбах, співали, такі заводяри були, але разом з тим ходили в православну церкву, все було. І один раз, каже, ми йшли в церкву православну, але знали, що там збираються штунди десь. І баба каже, хтось з подружок каже, давайте зайдемо, подивимося, що там ті штунди роблять. І каже, ми прийшли туди, і бабі дуже понравилось, сподобалось там, знаєте, і вона почала служити Господу. Вона не казала, що то там, може, православних, що то Бог був мертвий, там ще вона ніколи на їх не казала. Вона навіть згадувала, що коли спалили церкву православну, совєти, то вона дуже боліло, якби їй не серце, ну, чого вони посміли, на що вони, якщо люди там збирались, каже, не треба було то робити. Але вона каже, що я познала Бога живого. І коли, ну життя, я не хочу багато про це говорити, але життя було в її дуже важко. Знаєте, заставляли те, це, і коли в її забрали двоє дітей в інтернат через те, що баба була віруюча, вона все одно не відказувалась, а служила Богу живому. І коли одного разу вона казала, там, де вони жили, хата, а за хатою був великий садок, і знаєте, теж великі люди в той час, голова колгоспу, в їх городилися діти, і вони тихенько хотіли занести його в православну церкву, щоб теж похрестили все. І якось так вийшло, що баба іменно була там на городі в садку, і вона побачила, як вони йдуть, там, напевно, батюшка, ще, може, хтось йшов, і вона поняла, що вони в церкву йдуть, знаєте. Але разом з тим вона знала, що той голова колгоспу завтра прийде і буде розказувати, що нема Бога, все по-інакшому, знаєте. І вона багато не говорила, і вона каже, а мій Бог живий, він поза городами не ходить. Він ходить зо мною по вулиці, де я їду, де я, мене Бог живий, мене Бог сьогодні, завтра, він одинаковий, бо він Бог живий. І знаєте, і про це приклад їхнього життя можна багато говорити, але моє бажання, щоб ми служили Господу живому. Знаєте, бо так говорити в цій страні, де ми живемо, всі можуть сказати віруючі, віруючі, але люди давно привикли до цього, люди по обичаю, може, де хтось колись просто ходить в церкву, бо якби є время, може є що, знаєте. Але я хотів би, щоб ми служили, ми і діти наші служили Господу живому. І якщо ми це будемо робити, то ми ніколи не заблудимося на цій стежині, куди ми не йдемо в небесний Єрусалим. Тому давайте ще раз, ще раз в цій молитві подякуємо нашому Господу, що Він викупив нас, що Він ізбрав нас, що Він дає все необхідне для життя і щоб Він дав нам мудрості навчати наших дітей, щоб ми разом з нашими дітьми служили Господу живому. Склонимо коліна, будемо дякувати. Йому хай буде слава. Амінь.